Новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю. Масована атака дронами. Цієї ночі окупанти запустили по Україні 136 шахедів. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил ЗСУ. І додають завдяки роботі РЕП 60 безпілотників були втрачені з радарів, а два повернулися назад на Росію. Ще 51 БПЛА оборонці неба знищили. Лише на Дніпропетровщині захисники перетворили на Брухт 12 шахедів, інформують в обласній військовій адміністрації. Росіяни не припиняли атакувати і Нікопольщину. По Покровській громаді вгатили дроном камікадзе. Наслідки з'ясовують. Постраждалих і поранених немає. Запасаються дровами, аби хоч якось пережити зиму, бо бояться, що не буде світла та газу. Жителі Червоногригорівської громади, що на Дніпропетровщині, постійно потерпають від російських атак. Хто допомагає їм триматися, розкажу далі в своєму сюжеті. Пані Альбіна жителька Червоногригорівської громади. Каже, нині на вулиці помітно похолодало, тож вже заготовлює на зиму дрова. Минулого року довелося грітися лише одним каміном. Згадує жінка. Я в одній кімнаті вмикала камін електро і все, і мені вистачало. А тепер я не знаю. кажуть, щось страшна зима буде холодною. Ну тепер дрова у мене є. За те, як доведеться зимувати, хвилюється, і пані Ніна. Жінці 84 роки мешкає сама. Розповідає, аби купити дрова, майже не вистачає грошей. Бо чотири тисячі пенсій йдуть на їжу та ліки. Я вугілля багато витратила. Я не знаю, скільки ну це 500 точно, бо я не дуже багато цей год брала. Я ще нічого не купляла, бо я ж думаю, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова. Червона Григорівка розташована на березі колишнього Каховського водосховища, добре видно окуповану росіянами Запорізьку АЕС. А саме звідти окупанти ледь не щодня гатять по мирним. І аби допомогти пані Ніні, хоч якось перезимувати соцпрацівниця Олена Валентинівна. Привезла дрова від благодійників. Ще буде переносить буду. От сьогодні будемо так казати, у мене по три, по чотири чоловік. Ну, у мене вісім людей. Зараз одна померла. От сьогодні приїду після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, аж їх надо убрати пані Олена розповідає, допомагає бабусям як може, навіть якщо важко ділиться. Нещодавно, коли їхала до однієї з підопічних, ледь не потрапила під снаряд від ворожого дрону. Їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинулося, а летюші налетіти, і це ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло. Дрова для населення Червоногригорівки передали благодійники. Кажуть, минулої зими теж привозили, а цьогоріч заявок від людей навіть вдвічі більше. Роздаємо людям по 6 кубічних метрів дров. Поміряємо їх спеціальними сітками саме в Дніпропетровській області. Ми плануємо роздати 2200 кубів там трішки більше. Дрова вже отримали жителі Мирівської та Першотравенської громад. Далі допомагатимуть і Покровській, та окрім підтримки волонтерів, люди можуть отримати гроші на сировину від держави. А це 21 тисяча гривень. По Чорноруській громаді здали документи на право отримання такої допомоги 1800 Домовладіль на сьогоднішній день відібрано тільки 900. А для решти шукають інші способи допомоги. Запевняє місцева влада Каріна Зейналова, Ярослав Литвиненко, Open News, телеканал відкритий. Замінюють дах і розбирають зруйновані поверхи. У Дніпрі триває капремонт постраждалого будинку на площі Вокзальній, який росіяни зруйнували ракетою 19 квітня. Про це інформують у міськраді. Кажуть, підрядники вже проклали 1600 квадратних метрів покрівлі у вцілілих під'їздах. Спочатку демонтували горілий дах, до плит вичищали усе, знімали вручну, переклали кладку, колони, які тримають опорні балки. Провели повний ремонт. Ще буде доставлятися захист і водостічні труби. За тиждень усе повністю завершимо. Також у мерії додають. Нині розбирають зруйновані конструкції у під'їздах номер 4 5 та 6. Роботи з демонтажу планують завершити до кінця жовтня. Після демонтажу буде влаштоване тимчасове накриття цих під'їздів і після цього будемо очікувати на проєкт вже реконструкції. Були проблеми з опаленням, але обіцяємо, ну, Жилсервіс обіцяє, що до початку опалювального сезону ті під'їзди, в які опалення можна буде подати, вони будуть з опаленням і люди зможуть там проживати. Коли уламок потрапляє у серце, шансів на життя практично не зостається. Але він свій виборов. У Дніпрі оперують військовослужбовця з Миколаївської області. Сергій працював трактористом, а останні два місяці служив піхотинцем. Як отримав поранення і чого нині найбільше бажає, знають мої колеги. Перше слово було Привіт, а далі сльози. Військовослужбовець Сергій згадує, як подзвонив дружині після поранення. Сказати рідним, що я поранений, це ж важко, і їм це почути також важко. Сергію 41 рік. Він з Миколаївської області. Має дружину, двох синів і доньку. До мобілізації працював трактористом, а останні два місяці провів на службі піхотинцем. Аж поки одного дня на світанку не прилетів ворожий дрон. Сергій згадує, ховатися було ніде. Я побачив кров, я одразу оглох. Я почав повсти, А побратими надали мені першу допомогу. Як з'ясувалося, великий уламок залетів прямо у серце Сергія. Там на фронті чоловік пережив операційне втручання. За допомогою дренування вдалося дістати залізятче. А на переламану гумілку наклали апарат фіксації. Край важкого доправили до лікарні Дніпра. Тут на нього чекала ще одна операція. Я з густох легенях який будуть видаляти наші таракальні хірурги. Ми знаємо, що все буде добре, але ми бачимо кілька людських життів, які були майже на волоску, тому що коли попадає відламок або пуля в серце, шансів майже ніколи не залишиться. Та Сергій цей шанс вибору, і тепер вкрай важлива для нього підтримка від лікарів і рідних, каже медсестра, саме пані Тетяна, і принесла Сергію телефон, аби він поспілкувався з сім'єю. Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все, все ну майже добре, ну, живий. Слава Богу, живий, щоб вони трішки заспокоїлись. На запитання журналістів, чого ж нині найбільше хочеться Сергію, він відповів: побачити своїх побратимів і аби вони жили у спокої, а не під постійними вибухами. Альбіна Гриненко, Каріна Зейналова, Євген Гаценко Open News, Телеканал відкритий. Пограбували та зачинили у вбиральні. У Дніпрі правоохоронці затримали крадіїв. Інформують в управлінні патрульної поліції області. Кажуть, про інцидент повідомив перехожий. Він почув крики жінки по допомогу з громадського туалету на монастирському острові. Потерпіла розповіла двоє невідомих, поцупили у неї гроші, телефон, а потім зачинили та втекли. Копиш наздогнали зловмисників. Нині їм загрожує кримінальна відповідальність. До 50 кілометрів на годину на дорогах міст України і, зокрема, у Дніпрі обмежать швидкість руху транспорту з 1 листопада до 1 квітня. Про це розповів заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький і додав: такі зміни щорічні і пов'язані вони з погіршенням погодних умов взимку. У деяких містах нашої країни, зокрема Києві та Дніпрі, на тих ділянках дорожнього руху, де це дозволяють і дорожні обставини, і безпека дорожнього руху, встановлювали знаки вищого обмеження швидкості, тобто 80 км на годину на літній період. Цей період зараз закінчується, і вже з 1 листопада вказані знаки будуть змінені на стандартні, тобто обмеження швидкості 50 км на годину. Таким чином, правила фактично не змінюються, а наступає зимовий період, який не передбачає інші обмеження швидкості руху. Також правоохоронці радять кермувальникам вже при температурі від 4 до 7 градусів тепла замінити літню гуму на зимову та бути обачнішими на дорогах. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе, побачимось.